Господу, браті і сестри, дорога церква Божа. Я зачитаю місце Божого Слова і коротко поділюсь. Ми ще помолимося. Ісус говорив такі слова, це чотирнадцятий розділ Євангелія від Іоанна. Куди я йду, ви знаєте, і путь знаєте, от дорогу. Куди я йду, ви знаєте, путь знаєте. А Фома йому говорить: Господи, не знаємо, куди йдеш. І як можемо знати путь? Ну, дивіться, Христос говорить, ви знаєте, куди я йду? І путь знаєте. А Фома каже, ні, не знаємо. Хто правий? Ну, звичайно, що Христос правий, правда ж, якби. Іноді, знаєте, нам вигідніше не знати. Ми багато що знаємо і розуміємо. От хіба брат Віталій тільки що щось нове сказав для нас? Що треба правду говорити в житті, ми до цього покликані. По-моєму, друге післання Коринтян, Павло в шостому розділі шість разів говорить коринтянам, ви знаєте, там, що той, хто з'єднується з блудницею, стає одне тіло. Ви знаєте, ви знаєте. От багато чого люди знають всередині, але вони навіть собі не хочуть признатися про те, що вони вже це знають. Ну тому що, знаєте, йти за Господом, ви це теж знаєте, не завжди вигідно для нас по плоті. І не завжди приємно, і не завжди комфортно. Простіше отак, знаєте, якось, як кажуть, пропетляти. Так, таке, може, трошки молодіжний жаргон, отак. Але, друзі, Господь нам хоче відкрити свою дорогу. І Він сам є пізніше, Він говорить Ісус, я є путь, я є дорога, істина і життя. Він є дорога, яка тобі відкрита. І ти знаєш, що Він тобі відкрив себе. Я є дорога і істина, і життя. Ніхто не приходить до батька, до отця, ніхто в царство не може зайти якоюсь іншою дорогою, якимсь чорним ходом. Через нього вхід, легальний, відкритий для всіх людей. Але треба ставати на цю дорогу і йти. Ми в житті багато доріг проходимо і проїжджаємо, правда? І для того, щоб дорогу пройти, ну, по-перше, треба розуміти, куди ти йдеш, який твій напрямок, і є певні правила. Особливо, коли ми їдемо, правда ж, є певні правила. Якщо їх не, ці правила порушувати, ти можеш, чи я, ми можемо не доїхати. Треба їхати по правилам. Знаєте, коли ми працювали з братом в Німеччині, Ми з самого початку знали, що одна з умов праці – треба їздити. Але якось так спочатку було все, що е, мені вдавалося цілий місяць, може навіть більше, просто сидіти справа на пасажирському сидінні і собі, знаєте, насолоджуватися, відпочивати в той момент, коли їхати треба було до об'єкту. А часом треба було їхати довго. І дві години, і більше. Але настав такий момент, коли в мого напарника просто закінчився срок дії його прав, і каже, з цього дня, от з цього моменту ти сідаєш за кермо і їдеш. І я трошки так, ну, я взагалі не дуже досвідчений водій. Я сів за кермо, коли мені вже було більше сорока. Через то всім молодим кажу, вчіться, поки ви молоді їздите. І мене ця така новина, що тепер я маю їхати, ну, не зовсім так обрадувала. Але ну, я молився, і Господь дав мені благополучно від'їздити дуже багато доріг і повернутися додому. І ви знаєте, мені прийшлось їздити, і брату Денису також, також подібна була участь. Їздити по цим швидкісним німецьким дорогам, по автобанам. Така це швидкісна магістраль з одностороннім рухом, де немає ніяких перехресть, немає світлофорів, є багато смуг для руху, є смуга для розгону. І, знаєте, дуже зручно по ним їздити. Ну, я думаю, багато братів, багато хто їздив і, і знаєте. І я, от перебуваючи на цих дорогах і молячись, їздячи над цими дорогами, я деякі речі, знаєте, такі зауважив і хочу поділитись деякі паралелі з церковним життям. Оцей путь, оця дорога, є деякі паралелі. От ми з вами живемо духовним життям. І це схоже на швидкісну трасу, наше духовне життя. А чим саме? Ну, номер один. Деякі пункти скажу, і ми помолимося, ми перевіримо наше життя, знаєте. Я думаю, що це істина, те, що я буду говорити. Ну, ви можете і заперечити, і сказати свої якісь певні думки чи пункти. Ну, найперше, що на цю трасу виїжджають з певною швидкістю. Там не може їхати трактор, наприклад, або скутер, там, мопед, велосипед, гужовий транспорт, да, коні. Не можна, або якийсь транспорт не, негабаритний. Основна вимога. Треба, щоб швидкість була, ну, не менше, не менше сімдесяти-вісімдесяти. Це найменша швидкість, яка там можлива. Якщо ти на чомусь іншому їдеш, для тебе інші дороги, але не ця, але не автобан. І я скажу про церкву, знаєте, що в церкві не може бути будь-яка людина.
Є певне, певна моральна висота, яка притаманна християнам. І ти не можеш, наприклад, бути в церкві і бути, наприклад, грішником, блудником, чи п'яницею, чи скупердяєм, чи окультистом. Знаєте, є люди, які ходять в церкву, я таких зустрічав. Ходить в церкву і читає гороскопи. І сперечається, і, і сперечається, доказує, що це нормально. Ні, це неможливо. Це не швидкість Божого царства читати гороскопи. Якщо ти захоплюєшся гороскопами, якоюсь магією, чимось іншим, ти, ти невіруюча людина, це не для тебе. Це траса, яка в небо веде, ну можна так сказати. І певний є моральний облік або рівень моральний, так? Заповіді Божі, які регулюють життя. Певна швидкість духовна, яку ти маєш набрати. Якщо ти її не набрав, звертай, це не твоя траса. Інше, друге. Дуже правильно на автобані зайняти свою смугу. Свою смугу, там багато смуг. Ну, найбільше, де я їздив, чотири було, три, дві, три, чотири. І чим ти швидше їдеш, тим тобі лівіше треба бути. Да? Ліворуч їдуть, взагалі е, обмеження нема на німецьких автобанах, можна їхати навіть триста. Але той, хто рухається з максимальною швидкістю, рухається по лівій смузі, по крайній лівій смузі. От в нашому житті швидкість людей в церкві теж різна. І треба знати свою швидкість, або переводимо в духовне, знати свою міру віри і згідно з нею обирати дорогу, щоб не заважати іншим людям. Якщо ти дійсно швидко їдеш, займай ліву смугу або бери лівіше. Якщо ні, то є права смуга, де їдуть фури, де їде транспорт, який може там дев'яносто їхати. Для них є крайня права смуга. І людині дана, да, водію кожному дана мудрість, повинен правильно. Буває, знаєте, в нас з нами один чоловік робив. Він такий був трошки дивний. І про нього розказували, що коли він виїжджав на цю трасу, він зі швидкістю сімдесят займав крайню ліву смугу. І їхав, йому сигналили, махали йому, але він їхав, тому що на деякий час він так втрачав. Ну, він теж, до речі, пізно навчився їздити, і тому така, така якась в нього була розгубленість. Так не можна, є певні правила, друзі, написано в Слові Божому. Кожному з вас говорю, Павло говорить римлянам, не думайте про себе більше, ніж належить думати. Думайте розсудливо, кожен так, наскільки Бог наділив мірою віри. От в кожного є міра віри, і це твоя міра віри. І ти маєш її відчувати і знати, і не думати про себе не більше, але й не менше. Тобто, тобто, якщо Бог дає швидкість, то розвивай її. А якщо тобі тільки здається, що в тебе швидкість, то прислухайся до Бога і до інших і займи свою смугу, займи своє місце в церкві і своє служіння візьми, яке тобі по силу, по силі, по силі, яку дає Господь. Ну це здрава думка чи ні?
Амінь.
Якби всі зайняли своє місце, друзі, якби кожен щось робив для Господа, Знаєте, церква, вона би зростала кількісно і якісно. Тобто займи свою смугу во ім'я Ісуса Христа. Візьми своє, свою ношу, візьми свій, свій напрямок, свою ділянку, яку ти можеш обробляти, і працюй. Третє. Коли ти рухаєшся на високій швидкості, хоча швидкість не обмежена, треба зважати на інших людей. Зважати на інші засоби, які рухаються перед тобою, збоку. Зважати, бути ввічливим. Я здивувався, що в Німеччині достатньо ввічливі водії, які пропускають, які ну, от, стараються по правилам їздити. І це велике благословіння. Знаєте, кількість аварій менша, але все одно вони бувають. Треба усвідомити, що ти рухаєшся не сам, а ти рухаєшся в потоці. І часом поток дуже інтенсивний. І буває так, що одна помилка однієї людини, знаєте, може принести багато біди. Коли ми назад поверталися, знаєте, вже заїхали в Польщу і біля міста Вроцлав сталася страшна аварія. Один чоловік вранці в три п'ятдесят це сталося. Він виїхав, він віз могильні оці плити. Він був старший, йому сімдесят п'ять років, ми потім це в інтернеті читали. І він поламався на автобані і зупинився. І на височенній швидкості в нього в'їхав автомобіль. Закінчилося смертю. І шість годин ми стояли в пробці. От ніч і до ранку шість годин. Вона утворилася довжиною двадцять п'ять кілометрів, ця пробка. І ми, я так собі подумав, знаєте, помилка однієї людини, да, просто той транспортний засіб, той грузовик, він був, ну, поламаний, він на ньому виїхав. Коштувала, знаєте, в пробці, пробка двадцять п'ять кілометрів, це тисячі автомобілів. В скількох людях плани змінилися в цей день. От ми не потрапили туди, коли мали потрапити, а саме додому вчасно, тому що хтось зробив помилку. Ми рухаємося в потоці, друзі. І наша помилка може дорого вартувати іншим людям. Уявіть собі, скільки, от якщо християнин допускається отакої аварії життєвої, скільки соблазна є, скільком людям можна затруднити або взагалі закрити шлях в Царство Боже свої, своєю неадекватністю або своїм плотським своїм життям. Ми рухаємося в потоці. Треба зважати на інших. Зважати, треба вчасно перестроюватись, давати місце. Ну цим схоже рух на швидкісній магістралі до духовного життя. Друзі, і тре, і четверте, четвертий такий пункт, який хочеться сказати. Більшість машин, які їдуть по, по трасі швидкісній, вони управляються небом.
В прямому сенсі. Вони їдуть по навігатору. Ну, ми завжди їздили по навігатору. Навігатор тобі показує, куди їхати. Конкретно це супутник, який на небі бачить твою машину і посилає тобі сигнал, і вчасно приходять ці голосові повідомлення. І знаєте, потрібно вміти зчитувати. Це виявляється не так і легко. Я, наприклад, маючи навігатор перед собою, ну, не раз, напевно, було, два рази, чи скільки, я не туди повертав просто, тому що треба ще вміти зчитати і побачити. От я просто скажу, що Біблія – це наш є небесний навігатор і Дух Божий. І вона нас веде в реальному житті. Але потрібно вміти, да, сообразити духовне з духовним, зрозуміти, що твій маршрут, він регульований, він направляється свише Богом і Його Словом. Але чути і правильно, знаєте, вчасно повертати, або навпаки не повертати, а їхати прямо. Потрібно бути водимими Духом Божим і Словом Божим, друзі. Це так важливо в наш час. Є так багато відволікаючих моментів. Є так багато того, що хоче зайняти твій розум, щоб ти не читав Слово, щоб ти не молився, щоб ти розучився чути голос Божий, щоб ти просто йшов по своєму розуму. Дуже багато відволікаючих моментів. Я дуже був здивований, коли водії, які нас везли і туди, і назад, вони, їдучи на трасі з великою швидкістю, друзі, знаєте, що вони робили? Сиділи в телефоні і просто дивилися ролики в TikTok. Мені навіть хотілося сказати, що ж ти робиш? Ти везеш людей, ми ж тобі заплатили гроші. Сидить і дивиться, одним оком дивиться на дорогу. Ну я розумію, вони звикли їздити, вони професіонали, вони руками їздять, але це просто, я не знаю. Браття, водії, якщо ви їдете по дорозі, я собі кажу. Я, наприклад, собі цього не дозволяв. Я, ну, я їхав, знаєте, трошки напружений. Мені мій напарник казав, що Саня, розслабся трохи, ти одною рукою рулюй, як же ж так? Було, що чотири години треба їхати, але я новачок, знаєте, і трошки пильнував на дорозі, навіть ні, ні з ким не говорив по телефону. Друзі, ми коли туди їхали, на, е, наш водій включив, там такий монітор, включив шоу, якесь там «Хата на тата». Всі дивляться, і там такий смішний момент. І раптом, знаєте, смішний момент, і всі сміються, а найголосніше водій сміється. Таке враження, що в кінотеатрі ти сидиш, а насправді машина рухається швидкістю сто з лишнім кілометрів, отак, отак себе поводив. Я вже був близький до того, я вам кажу Денису, давай вже йому щось скажемо, ну що це таке? Але, слава Богу, довіз нормально. Друзі, є багато моментів, які відволікають нас від нашої дороги духовної. Я хочу в духовну площину перевести. Є те, що тобі може цікаво, є те, що може тобі вигідно. Але якщо захоплюватись, да, всім тим, що навколо нас, не любіть, каже Слово Боже, світу і того, що в світі. Не любіть. Ми ризикуємо не доїхати до нашої цілі, якщо будемо відволікатись. Треба бути пильними. Бодрствуйте, моли, моліться, каже Господь, щоб не впасти в спокусу. Багато людей, вони впали в спокусу.
Багато людей знаходяться, знаєте, в такому положенні, що їх розриває всередині між світом і церквою. Вони не впевнені навіть в своєму спасінні. Є такі люди, які совість вже перестала докоряти, тому що системне роблення гріха, коли системно людина робить гріх, перший раз совість докоряє, другий, може десятий, але сотий раз уже може не докоряти, вона може вже заглушена бути. Людина може жити в свідомому гріху і сподіватись мати вічне життя. Друзі, хай не буде так. Ісус сказав, я є дорога. Я є дорога. Ця дорога відкрита нам. Це дорога правди, любові, це дорога служіння, дорога Христова. І Він тебе люб'язно запросив іти цією дорогою. Він руку тобі подає. Він спасає, Він є твій навігатор. Він той, хто дає тобі правильні почуття. Якщо ти пильнуєш, якщо ти є на зв'язку з ним, хай нам Господь допоможе. Ми всі виїхали, можна сказати, і наша ціль – небо. І дай Господь всім нам в повному складі, як церкві, там зустрітися, туди добратися. Не повернути не, не туди, не в той поворот, знаєте. Не створити аварію і не стати жертвою. Тому що це достатньо небезпечне місце. Там, де ти їдеш сто чи навіть сто п'ятдесят кілометрів на годину, ну, це кожна секунда може стати вирішальною в твоєму житті. Потрібно, ще і ще хочу сказати, так як Господь сказав, пильнувати потрібно. Хай Господь допоможе кожному з нас. Давайте ми за це помолимося, щоб наш рух, він був благословений, гармонійний, щоб ми, друзі, їхали на потрібній швидкості, щоб ми <clears throat> вміли обирати свою смугу, їхали в своїй смузі з тою швидкістю, яку Господь дає, зважали на інших людей і були водимі Духом Божим. Давайте встанемо на ноги.